Вітаємо на каналі! Наша ціль – допомагати тим, хто прагне оволодіти англійською мовою. В дитинстві здобуття будь-яких навичок дається легше. А от якщо вам двадцять п'ять років або більше, майте на увазі, без зусиль протягом тривалого часу вивчити мову не вийде. І якщо це є наша реальність і з цим нічого не поробиш, то хоча б можна вплинути на сам процес вивчення мови, оптимізувати його, зробити більш ефективним. Ми вже публікували відео з порадами від нейробіологів, і тут ми спираємося на них. Проте в цьому відео ми дамо чисту методику на кожен день, без всіляких біологічних термінів. Тим, кого цікавлять терміни, радимо переглянути попереднє відео. По аналогії зі школою, де є учбовий план на рік і є план на конкретний урок, ми вам хочемо запропонувати послідовність дій на конкретний день, який ви вирішили виділити на поглиблення англійської чи будь-якої іншої мови. Що треба зробити зранку, щоб налаштувати свій організм на продуктивність? Відкласти прийом кави на дев'яносто хвилин після пробудження. Одразу як прокинулись, краще випити склянку води. В ідеалі також побути бодай декілька хвилин на сонці, але ми розуміємо, що не всі в змозі так робити. Далі холодний душ або контрастний душ на ноги. Від хвилини до п'яти хвилин. Не треба екстремально низьку температуру, але має бути некомфортно. Бо, по суті, це контрольований стрес, в тому сенсі, що ви обираєте, коли він починається і коли закінчується. Це чудова процедура по багатьом причинам, але говорячи про навчання чи когнітивну діяльність, це спосіб активізувати концентрацію уваги. Далі треба дослідити себе і зрозуміти, коли протягом доби ви найбільш зосереджені. В кожного з нас є проміжок часу, коли гормони, відповідальні за увагу та мотивацію, найбільш активні. Ми розуміємо, що якщо це, наприклад, одинадцята ранку, то в багатьох з вас це робочі часи, які не виділиш під вивчення англійської. Але існують вихідні, і ми вас хочемо схилити до думки, що навіть якщо ви будете користуватись цим методом один чи два рази на тиждень, ви все одно відчуєте його ефективність. Тож, припустимо, ви все ж таки виділили одну годину з одинадцятої по дванадцяту. Перш за все треба розігріти свою здатність фокусувати увагу. По аналогії з тим, як ви розігріваєте м'язи перед тренуванням в залі чи пробіжкою. Для цього п'ять хвилин перед навчанням прослухайте бінауральні ритми. Це такі ритмічні звуки, які грають на кожне вухо з різною частотою. Звісно, прослуховувати їх слід в навушниках. Є як безкоштовні додатки на телефон, які відіграють ці біти, так і на Ютубі можна знайти записи цих бінауральних ритмів. Посилання на один із них ми залишимо в описі відео.
Неможливо бути всю годину сконцентрованим на максимумі. Увага буде плавати. Але якщо хочете зменшити кількість зовнішніх подразників, які будуть вас відволікати, то можна навіть під час когнітивної роботи прослуховувати так звані білий, рожевий або коричневий шуми. Знов, на Ютубі безліч записів таких шумів. Часто під акомпанемент дощу, океану тощо. Одна з ідей в тому, що постійний монотонний м'який шум поглине і захистить вас від випадкових шумів зовні. Чи то сповіщення на телефоні, чи то сигналізація на вулиці. Але це не єдина причина, бо так можна було просто слухати улюблену музику і все. Було доведено, що ці шуми посилюють активність нейронів, які впливають на вашу здібність залишатися зосередженими на конкретному завданні. А як запам'ятовувати нову інформацію? Припустимо, ви хочете вивчити десять корисних фраз з одного з наших відео. Ви їх виписали і починаєте повторювати. По-перше, якщо ви повторюєте, дивлячись на текст, то ви не запам'ятовуєте, а читаєте. Це активність різних ділянок мозку. Треба не сприймати, а відтворювати. А для цього текст треба відкладати від очей. По-друге, між повторами треба робити рандомні паузи і дозволяти мозку простоювати, так би мовити. І хоча відчувається, що ви нічого не робите, інформація продовжує програватись і закріплюється. І як показують дослідження, матеріал програється в десять разів швидше, ніж якби ви подумки повторювали той самий текст. Тож відпочинок – це корисно. Навіть це найнеобхідніша складова, бо саме під час відпочинку інформація закріплюється, переходить з короткострокової в довгострокову пам'ять. Тому вставляйте рандомні паузи протягом години навчання, а також дайте собі відпочити після когнітивної активності. Не всі можуть дозволити собі подрімати двадцять хвилин, але навіть просто посидіти спокійно теж буде корисно. Але не пірнаючи одразу в соцмережі. Звісно, також критично важливий нічний сон, щоб вивчений матеріал дійсно закріпився в пам'яті. Пройдемось по нашому алгоритму ще раз. Повторюємо, що до кожного з цих пунктів є нейробіологічне обґрунтування. Прокинулись, склянка води та природнє сонячне світло. Прихильники кофеїну, відкладіть прийом кави на дев'яносто хвилин після пробудження. Холодний або контрастний душ. Бінауральні ритми для розігріву уваги. Білий, рожевий, коричневий шум, щоб залишатися зосередженими. Пам'ять. Не дивіться постійно на текст, який повторюєте і намагаєтесь запам'ятати. Відводьте очі якомога частіше. І вводьте випадкові паузи між підходами.
Відпочинок після уроку – можливість для пам'яті закріпити матеріал. Ну і головне, треба добре висипатися вночі. Це ми кажемо наостанок, хоча це розуміння критично важливе не тільки для навчання, а й для здоров'я і міцності нервової системи взагалі. Вважати, що сон – це винагорода за те, як добре я попрацював протягом дня, це наша совкова спадщина, від якої треба якнайшвидше здихатись. Натомість пропонуємо такий погляд. Від того, як добре я виспався, залежить мій наступний день. Успіхів вам в навчанні, бережіть себе і дякуємо за перегляд.